Ану клич, чи є хто, щоб тобі відповів, і до кого святих ти вдасися, бо гнів побиває безглуздого, а заздрощі смерть завдають нерозумного. Я бачив безумного, як він розсівся, та зараз оселя його спорухнявіла. Від спасіння далекі сини його, вони без рятунку почавлені будуть у брамі. Його жниво голодний поїсть, зміж терну його забере, і спрагнені ось поковтають маєток його. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі, бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти.
Еліфаз заперечує будь-яку присутність ангелів і їхній вплив на життя Йова, бо вважає, що їм не можна вірити. Еліфаз безжально назвав Йова дурним, який почав було процвітати, але якого умить прокляв Господь. А тому він і втратив своїх дітей.